На базі шкільної бібліотеки Тисменицької загальноосвітньої школи започатковано книжковий конкурс серед учнів початкових класів «Золота сторінка». Цьогоріч конкурс приурочено творчій спадщині Івана Франка.
Цей конкурс «Золота сторінка» цього року дві тисячі шістнадцятий вже втретє проходить. Він надзвичайно цікаво проходить, діти готуються. Талановиті, які здібні, ті, які читають книжку, люблять книжку, і присвячений якраз ювілею сто шістдесятиріччя від дня народження Івана Франка. Діти читають твори Івана Франка. Тут задіяна ініціатива була Богдана Нагорняка, це його ідея. Бібліотекарі допомагають, вчителі-наставники, бо втішно те, що діти мають мудрих, відданих таких своїх наставників, вчителів. Ну і, звичайно, ще й батьки, бо цього року це вони зайнялися проєктною діяльністю, вони захищають свої проекти. І сьогодні надзвичайно цікаво і творчо, креативно себе презентують кожен свій проект. За, задіяні батьки, бо бачимо різні такі і плакати, і е, малюнки. Це десь надзвичайно талановиті діти. Сьогодні шістнадцять учасників. Для них ми приготували призи, грамоти, нагороди. От вони будуть всі відзначені учасники цього конкурсу. І це дуже добре, що такий конкурс в школі проводиться. Це розвиваються таланти, прививається любов до книги, до видатних поетів, письменників, наших класиків. Це і велика заслуга вчителя, бібліотеки, батьків спільно разом. І сьогодні дякуємо, що з нами телебачення, наші друзі-партнери, які висвітлюють всі події, які відбуваються в школі. Бо сьогодні теж чудова мить у школі, ще одна сторінка цікава роботи нашої школи. Так що дякуємо за співпрацю.
В цьому конкурсі не буде тих, хто програв. Усі учасники отримують нагороди. Проходить процес жеребкування, а на столі розміщені проектні роботи учасників конкурсу. Це цікаві барвисті плакати, саморобні книжки. Крім виготовлення проєктів, кожен учасник конкурсу декламував прозові чи віршовані твори Івана Франка.
Червона калина, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, не страшно і грому. І світло люблю я купатися в ньому, купатися вгору. Та вгору не пнуся, я сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Та вгору не пнуся, я дубу не пара, я дубу не пара. Та ти мене, дубе, затінув, як хмара.
Книжка, виготовлена Павлом Скрипничуком, зацікавила як членів журі, так і учасників конкурсу. Допомагала у виготовленні книги Павлу його мама. Для членів журі було досить таки важко вибрати кращих із кращих, адже діти виявили неабияку обізнаність про творчу спадщину Івана Франка, прекрасно декламували його твори, відповідали на запитання.
Сьогоднішні діти, конкурсанти, просто вразили нас по тій причині, що вони показали себе І креативно, і сміливо у виконанні тих конкурсних робіт, тому що конкурсні роботи були дуже різноманітного плану. І найбільше вразило, напевно, те, що діти не боялися представити ці свої роботи. І як вже відмічали члени журі, що тут вже є заслуга як вчителів в першу чергу і батьків, тому що в багатьох випадках конкурсанти казали, що їм допомагали батьки. Тому що, і, і тому щиро вдячні як вчителям, так і батькам, які доклалися до цих робіт.
Я дуже задоволена своєю участю у даному конкурсі. Це просто надзвичайні враження від тих щасливих і яскравих і відкритих облич наших діточок, які дуже добре знають українську літературу, цікавляться українськими письменниками, прекрасно декламують вірші, як дитячі, так і по-справжньому дорослі, і політичного навіть плану. Дуже сподобалися мені їхні виступи, надзвичайно чудові, прекрасні роботи. Особливо я хочу відзначити те, що приємно, що так у такому симбіозі працюють батьки, педагоги та діти. І я вважаю, що наша Україна матиме майбутнє, вона має майбутнє, оскільки в нас такі чудові, прекрасні діти, організатори також, школа дуже гарно працює в цьому напрямку, тому хочу всім подякувати і висловити своє захоплення.
Ініціатор, ведучий цієї книжкової феєрії Богдан Нагорняк, який спільно з бібліотекарями школи вже не вперше проводить такий конкурс. І більшість шкільних бібліотек України перейняли цікаву ідею з Тисменицької шкільної бібліотеки.
Цьому конкурсу вже три роки. Назва «Золота сторінка», вона причепилася до цього конкурсу і, напевно, це добре, бо ми якби прагнемо показати все-таки любов дітей до книги. Хочемо озолотити якби цю книгу, її возвеличити, тому що через ті інтернети діти дуже мало, можливо, зараз читають. Конкурс проводиться завдяки прекрасній співпраці із шкільною бібліотекою пані Леся, пані Оксана, адже сьогодні і день шкільних бібліотек. І ми, немовби, та співпраця народила цю ідею, і діти, які приходять сюди, можуть показати свій креатив, свої проекти. Щороку вони кращі, і я просто безмежно вдячний цим дітям, учасникам. Не було сьогодні жодного поганого виступу, і слабкого, всі підготувалися надзвичайно сильно, гарно, і перемогу здобув сильніший.
Кульмінаційна частина конкурсу «Золота сторінка» – це визначення та нагородження переможців. Процедуру нагородження здійснювали члени журі. Головне, що дітям конкурс сподобався.
Мені дуже сподобалось вже другий рік. Мені дуже кожен рік подобається конкурс, що бібліотекарі придумають, в який день, які призи будуть мати, і хто перше місце. Це дуже цікавий конкурс. Дуже цікавий.
Я дуже вражена, що я маю перший раз перше місце. Мені дуже сподобався конкурс.
Ось так в Тисменицькій шкільній бібліотеці вшанували творчу спадщину великого поета, письменника, громадського діяча Івана Франка.